Тож підхоплюємо ефір марафону розмовними студіями. І першим гостем, правда, дистанційним, буде Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, вітаю.
Доброго вечора.
Пане Олександре, аналітики Інституту вивчення війни відзначають, що, очевидно, Путін дав вказівку своїм посіпакам до власних перевиборів, які заплановані на березень наступного року, захопити Авдіївку. Ну, в принципі, це вкладається в дані генерала Сирського, який днями заявив про те, що росіяни посилили і дуже активно атакують по всій східній лінії фронту. Як це відчувається на Авдіївському напрямку?
Е, дуже відчувається, ворог пішов вперед. Вчора розпочав масовані наступальні дії за підтримки бронетехніки, е, як на Авдіївському, так і на Мар'їнському напрямках. Активно застосовував авіацію, е, скидав керовані авіабомби, п'ятнадцять авіаударів за добу. Навала наразі триває і вже сьогодні відбито тридцять шість атак ворога східніше Новобахмутівки, Авдіївки, також південніше Сєвєрного, південніше Тоненького і в районі Первомайського та Невельського. Також дванадцять атак відбито в районах Мар'їнки, Красногорівки і Новомихайлівки. Поблизу Авдіївки окупанти намагаються йти вперед як на півночі, так і на півдні. Йдуть колонами бронетехніки, тобто і танки, і Б М П, і БТРи. Завчора наші воїни знищили одинадцять російських танків і п'ятнадцять бронемашин. Це повністю знищили. Ще є пошкоджена техніка, яку потім допалюють наші, наші боже, аеророзвідники і, і артилерія. Наші воїни стійко тримають оборону. Ворог вже сьогодні втратив ще декілька сотень особового складу. Точні цифри як по техніці, так і по живій силі будуть завтра. Але що можу сказати, що ворог продовжує підтягувати резерви, але вже фіксуються випадки, коли для поповнення втрат прибуває неекіпірований особовий склад, і їх заставляють, або він змушений знімати засоби захисту, тобто шоломи, бронежилети, якесь інше екіпірування з поранених і мертвих окупантів, яких, які, скажімо, йшли попереду цих резервів.
Ви сказали про те, що активізувалися із бронетехнікою, а якість цієї бронетехніки можете оцінити? Це щось старе, зняте з консервації чи цілком нові зразки?
Є старе, ну, є звичайні М Т Л Б, так звані, є бронемашини, але фіксується і досить нова техніка, як, наприклад, і досить рідкісна, як для, скажімо, Росії Б Т Р дев'яносто, нові бронемашини. Також, ну, на Запоріжжі нещодавно було знищено Б М Д чотири, досить, ну, скажімо, їх почали випускати всередині, ну, дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому році. Тому ворог уже кидає вперед не тільки старе, але вже й нове.
Угу. Добре, пане Олександре, ще один момент. Тут зведення Генштабу була фраза про те, що йдуть активні дії наших сил оборони на Мелітопольському напрямку. Можете розшифрувати, що це означає?
Ну, активні бойові дії. Е, наразі працює артилерія, працюють е, е, авіарозвідники, але там ворог намагається відбити раніше втрачені позиції. Сьогодні відбито три атаки противника. Він намагався відбити позиції південніше Новодарівки і західніше Новопокровки. Вчора фіксувалися атаки в районах Вербового і Роботиного, тобто і там ворог намагається скувати наші сили, щоб ми не перекидали якісь резерви на Авдіївку і на Мар'їнку.
Про Мар'їнку ви ще також згадували, що росіяни намагаються її захопити. А що вони намагаються там захопити? Там, наскільки я розумію, зі зведень Генштабу, там залишилися одні руїни. Мар'їнки як такої вже не існує.
Так, але, ну, руїни, але місто якби на карті існує, і щоби сказати російському електорату, що захоплена Мар'їнка, ну, потрібно вийти на якісь кордони, скажімо, муніципальні чи, ну, які, які, які залишаються. Те, що місто не існує, це вже факт.
Угу. Дякую, пане Олександре, за роз'яснення і за інформацію. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку.